Привіт, любі хлопчики та дівчатка. Весела, гарна, кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сну. Так, дітки, з приходом весни небо стає все ясніше, сонечко світе світліше, розвиваються на деревах бруньки, розквітають перші квіти. Скажіть, будь ласка, а яку ознаку весни я ще вам не назвала? Послухайте загадку і відгадайте, без кого ми не уявляємо весну. Прилетіли гості, сіли на помісті, без сокири, без лопати, поробили собі хати. Здогадалися діти? Ну, звичайно, це птахи. Як можна уявити весну без стуку дятла, або без пісні жайворонка, або без цвірінькання горобців? Птахи є невідмінною частиною лісів, лугів, степів. Малята, ми вже знаємо, що є такі птахи, зимуючі – горобець, синичка, дятел, ворона, сорока. А є птахи перелітні. Це птахи, які на зиму відлітають у теплі краї. Це ластівка, шпак, лелека, соловей та інші. Одним із перших весників весни є шпак. У березні-квітні вже чути бадьору пісню птаха. Здобуваючи їжу для себе та для своїх пташенят, він знищує велику кількість гусенів, метеликів, слимаків, сарани та хрущів. Шпаки – чудові пересмішники, вони відтворюють голоси інших птахів. Люди з нетерпінням чекають на приліт шпаків та будують для них дерев'яні будиночки, які називаються шпаківнями. А ще прилітають до нас маленькі сірі жайворонки, щоб своїм чудовим співом звеселити усе навколо. Жайворонки – це символ єдності землі і неба. Улюбленим місцем для жайворонка – це степи.
А ось летять красиві та величні птахи – лелеки. Лелеки будують свої гнізда на дахах будинків або на високих деревах чи стовпах. Лелека дуже великий птах, у нього довгий міцний дзьоб та довга шия, довгі червоні ноги та великі крила. Лелеку ще називають бусел, чорногуз, гайстер, бацюн. Наприкінці квітня прилітають ластівки, солов'ї, зозулі. Приліт ластівок збігається з появою мух і комарів, що є основною їхньою поживою. Вони прилітають в квітні, починають будувати гнізда та виводити пташенят. Ластівки – правні будівельники. З болота і трави вони ліплять глибокі чашечки і вистілають пухом. Виходять затишними будиночки, які кріпляться під дахами на будинках. На початку травня можна почути спів соловейка. У цей час дерева вкриті зеленими листями. Солов'ї зазвичай селяться в садах і в парках, живляться мухами і жуками. Соловейки, як і люди, вчаться співати тривалий час. Лише на третьому році життя вони стають справжніми співаками. Ще одна цікава пташка, яка повертається до нас, це зозуля. Вона вважається однією з найшвидких, спритних і обережних птахів у світі. Поживою зозуль переважно є комахи. Цікаво, але зозуля ловить тих комах, яких багато. Найцікавіше є те, що вона не будує власного гнізда, а підкидає яйця у гнізда інших птахів. Малята, усі птахи є окрасою природи та нашого життя. Ми милуємося їх неповторною красою та слухаємо чарівний спів. А ще птахи приносять велику користь. Вони поїдають різних комах, які завдають шкоди деревам, кущам та іншим рослинам. Тож птахів потрібно берегти, не кидати в них каміння, не стріляти з рогатки, не руйнувати пташині гнізда. У лісі не кричати та не включати гучну музику. Любіть пташок, дбайте про них, і вони приносять вам тільки радість. Діти, сподіваюся, що ви запам'ятали і будете дбати про пташок.
Які ж ви в мене розумнички! До побачення, малята, до зустрічі!